Вітаю! Ви на каналі ABM Cloud. Мене звати Роман Курдін, я комерційний директор департаменту WMS компанії ABM Cloud. Сьогодні ми в гостях у компанії «Мінеральні води України» і поспілкуємося з директором філіалу Дмитром Володимировичем. Сьогодні ми дізнаємось про досвід використання в компанії системи WMS. Якщо брати саме цей персонал, чи можливо ви помітили якісь якісні зміни, там, чи то по швидкості, чи то по прозорості, чи по якихось інших критеріях? Ось дуже цікаво отримати зворотній досвід вже після якогось часу, після впровадження системи.
От, після впровадження системи у нас по складу, що ми домоглись, це убрали пересорти продукції, це убрали нестачі, і це зекономили час на відборку товару, людський ресурс зекономили. Так що от в цьому плані система працює гарно.
Якщо ми кажемо, що компанія вирішила, що їй це потрібно, як їм ліпше готуватися до цього впровадження? Що вони мають зробити, на що звернути увагу? От ваші поради.
Треба звернути увагу, це період десь тиждень, це буде нагрузка на людей. Це треба розуміти, без цього ніяк вони не обійдуться. Але потім це все воно вирівняється і буде легко працювати, тому що ця система інтегрується в будь-яку систему, в офісну, там, веску, на якій працює філіал, фірма.
Угу.
Так що це не треба боятись цього.
Угу. Ну, головне завдання, щоб люди були і морально готові, і мали ресурси на це впровадження.
Так.
Угу. Друзі, а якщо вас цікавлять питання автоматизації, логістики, розвитку бізнесу, підписуйтесь на наш YouTube канал.